Я поділюсь Словом Божим і хочу зачитати 1 Коринтян, 2 главу, з 1 по 16 вірш. Це Павло звертається до коринтян. «І коли я приходив до вас, брати, приходив звіщати вам свідчення Боже, не з пишномовними словами чи мудрістю, бо я вирішив не знати нічого між вами, крім Ісуса Христа, і то розп'ятого. Я був у вас в немочі і в страху, і в великому трепеті, і слово моє, і проповідь моя не в переконливих словах людської мудрості, а в явленні Духа і сили, щоб віра ваша стверджувалась не на мудрості людській, а на силі Божій. Мудрість ми проповідуємо між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів віку цього, які проминають. Але проповідуємо премудрість Божу таємну, заховану, яку Бог призначив перед віками на славу нашу, якої ніхто з володарів світу цього не пізнав, бо коли б пізнали б, то б не розп'яли б Господа слави. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те Бог приготував тим, які люблять Його. А Бог відкрив це нам Духом Своїм, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Хто ж з людей знає, що в людині, крім духа людського, який живе в ній? Так само і Божого Духа Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. А ми прийняли не духа світу цього, а Духа від Бога, щоб знати дароване нам Богом, що ми сподіваємося навченими словами, що ми і сповіщаємо не вченими словами людської мудрості, а навченим Духом Святим, порівнюючи духовне з духовним. Душевна людина не сприймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством і не може зрозуміти, тому що про це треба судити духовно. А духовний судить про все, а про нього ніхто судити не може. Хто пізнав розум Господній, щоб міг пояснити його? А ми маємо розум Христов. В даній главі Павло наголошує про простоту слова. Він постійно звертає увагу, що він прийшов не з пишномовними словами, що його проповідь не в переконливих словах, А застерігає те, щоб віра коринтян стверджувалась на силі Духі Божому, не на мудрості людській. Чому так Павло розпочинає промову? Читаючи попередні глави і подальші, ми бачимо, що він звертається до церкви, і в даній церкві теж є певні, можна сказати, і переживання, і питання, чи проблеми, на які Павло звертає увагу. В даному случаї в них була така питання, як поділення чи розділення. Один говорить, я Аполлосов, інший я Павлів, і через це кожен почав вважати себе правильнішим і доказувати один одному якби людською мудрістю свою правоту. Але Павло звертається до них і говорить, що він прийшов звіщати свідчення Боже, свідчення про Христа і то розп'ятого. І не виясняти чиїсь проблеми, чи вирішувати, хто правий, а хто ні. Не філософствувати, а свідчити про Ісуса Христа. <clears throat> Тому що мудрість людська, вона не здатна вирішувати питання духовні, так як людина недосконала. А про Божу мудрість ми можемо згадати один вірш, який записаний в Якова, 3 глава, 17 вірш. А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, потім спокійна, лагідна, покірливо, безстороння та не лукава. І маючи ми таку мудрість, ми тоді дійсно можемо якби дружно звіщати і пізнавати нашого Бога. І Павло, закликаючи, звіщаючи про Ісуса, їм в 4, 5 вірші говорить: «Слово і проповідь моя не в переконливих словах людської мудрості, а в явленні духа і сили, щоб віра ваша стверджувалась не на мудрості людській, а на силі Божій». Далі Павло говорить про премудрість, що володарі світу цього не пізнали, і говорить, хто її пізнав, про цю премудрість. Це вже 9 вірш. Але, як написано, чого око не бачило, вухо не чуло, що в серце людині не приходило те, що Бог приготував тим, які люблять Його. Я так подумав, досить заохочуюче звучить. Приготував тим, які люблять Його, і те, що око не бачило. Я згадав, можна сказати, дні дитинства, коли, допустимо, у нас наближається якийсь день, там, наприклад, день народження. І ми знаємо, що нас щось приємне очікує, але не знаємо чого. Але ми це з радістю цього дня, можна сказати, очікуємо. Або вже потім в подальшому житті, коли маємо кудись їхати в якусь мандрівку чи Чи там якась покупка має звершатися велика, ми також з радістю очікуємо цих днів, цього часу, ну, якби ним насолодитися, нас воно це тішить. Я подумав, чи так і з нашою радістю в Ісусі Христі, чи очікуємо ми цього дня? Думаю, це можна дізнатися з нашої віри, чи маємо ми любов таку до Бога. Бо якщо можна сказати іншими словами, якщо ми не маємо цієї радості, то, можливо, у нас і тоді віра не зовсім така повноцінна. А якщо і віри немає, то чи ми любимо нашого Господа Ісуса Христа? <clears throat> Я хочу, щоб кожен із нас збагачився цією любов'ю до Бога через віру і силу, як Павло пише, в Духові Божому. Також про віру ми можемо собі зробити короткий аналіз з таких питань. Чи покладаємося ми на Бога в наших справах, переживаннях, чи шукаємо ми Божої мудрості у Слові Його, чи дозволяємо ми Святому Духу формувати наші думки і рішення. І ми можемо дізнатися, чи наша віра ґрунтується на мудрості людській, чи на силі Божій. І хай кожного Бог поблагословить, щоб ми дійсно стверджувалися в силі Божій і, віруючи в просте свідчення Ісуса Христа, ми пізнали премудрість Божу. Амінь.